Такий матрас на диван не підходить, треба купувати вісім сантиметрів, тоді буде суттєво краще. Ну, звичайно, це очевидно, що буде суттєво краще. Але вартість. До двадцять восьмого числа ось такий топер Rain шестисантиметровий коштує дві тисячі вісімсот п'ятдесят за розмір метр шістдесят на два. Нормальна його ціна п'ять сто, без знижки. Така буде після двадцять восьмого числа. Для прикладу, восьмисантиметровий Top Air коштує, е, шість тисяч вісімсот за розмір метр шістдесят на два. Це чотири тисячі гривень різниця. Тобто, якщо є кошти, звичайно, варто купити товстіший топер і буде на такому зручніше спати. Тому що від висоти залежить ціна, ну і від наповнювача. Чим простіше наповнювач, тим дешевше. А, а так, взагалі, за шість, за шість тисяч вісімсот можна вже й матрас <laughs> насправді брати. Тобто, якщо ви диван не збираєтесь складати, ну і вам не треба цей топер десь ховати, скручувати, я б на такий випадок купив би вже матрас сантиметрів п'ятнадцять, ну, на ньому буде прям зручно-зручно спати. Е, будь-які топери є на нашому сайті Soloha точка ua. Топер Rain зараз просто хіт продажу. Е, виготовляємо за три-чотири дні будь-який розмір, відправляємо по Україні. І такий топер Top Air два в одному, у мене його теж часто купують, е, якщо хочуть от прям один з кращих варіантів. Сайт Soloha точка ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку. Е, всі деталі на сайті Soloha точка ua.